Не як для знищення, а для того, щоб вам показати. Тобто вона нам дає можливість, що пронести і отримати практичні заняття. Перше, по відношенню до верху, подивіться, бачите, тут є рівнозначені гілки. Тепер зверніть увагу, що вони під гострим кутом. Всі, що під гострим кутом, називаються ростовими гілками. Вони всі витягують поживні речовини, так складено природою, що в першу чергу ті, які що під кутом гострим. Тому якщо ми хочемо із них зробити не ростові, а урожайні, то ми мусимо що з ними попрацювати. А яким чином? От дивіться, я хочу оту гілку пустити вправо, щоб вона розширювалася, так? Що для того мені треба буде зробити? Ти мені, хто мені допоможе, будь ласка. Отак от. Так. От щоб ми не смітили. Так, апарат нам, як правило, відключився. От ми вправо, бачите, йде гілка вправо. Ми над нею обрізку робимо. І таким чином зараз ми отримуємо результат такий, що є ручний такий у нас друг. І він є розкішний. О! Таким чином гілка буде розвиватися вперед. Тепер ми хочемо і розширити вліво. Чому вліво? От, наприклад, вліво в ту сторону. От вона є. От. І ми його попри... О! Таким чином зараз піде рости вліво. Лишився центр. Що з ним робити?
Підрізати.
Без сумніву, для того, щоб він мав розвиток. Бо якщо він буде йти до гори, він буде високий і що? Не буде плодоносити. Чому? Тому що всі поживні речовини підуть куди? Вверх, правильно. Але тут є така закономірність. От про ту закономірність воно називається правило трьох бруньок. Про багато садівників знають, а дехто на то не звертає увагу. От дивіться, от є одна брунька, друга, третя. Дивіться, давайте ми коротимо попри ту бруньку. Так. І так, перша брунька, друга, третя. Є така закономірність. Якщо ми вкоротили. Перша брунька — це буде ростова. Тобто вона буде йти що вертикально. Вже вона проросте кілька років, і ми тоді з нею будемо. Вона не є урожайна. Друга гілка, як правило, отут, з тої бруньки виростає. Під кутом сорок п'ять градусів.
Тобто під кутом сорок п'ять, вона ще гострий кут, але вже вона така є, що піде під сорок п'ять градусів. А от третя брунька, вона піде під кутом вже п'ятдесят шістдесят градусів. Тобто вона піде під кутом, наприклад, в тому числі і сорок п'ять градусів, вже не гострий кут, він буде, а буде та гілка урожайна. О, прикладом урожайної гілочки, от вона є, правда? А тепер, якщо ми хочемо бачити, тут приріст є. От він прийшов, цьогорічний приріст, він невеличкий приріст, тому що, очевидно, її умови її не дозволяють. Таким чином, верх ми зробили. Тепер давайте поглянемо, що зробити. Коли є у вигляді чаші, запам'ятаємо таку річ. У центрі не може бути ніяких гілок. Не може перехрещуватися. От, от, наприклад, гілка пішла і перехрещується із тою. Чому? Вона забирає одна в другій сонячну енергію. Що ми з нею робимо? Ми випускаємо її, наприклад, от є брунька йде сюди, щоб вона повернула сюди, в сторону. На що нам вона потрібна, щоб вона одна другій шкодила? Таким чином садівники повинні регулювати, щоб в центрі не було. От та гілка буде рости, ми її можемо вкоротити трошки. От, вкоротили, і вона собі буде рости вже так, як їй вигідніше. Тепер, ну, наприклад, от є гілочка, вона велика, ми її вкорочуємо і пускаємо її куди? В ліву сторону. Ми її в ліву сторону. Так само тут. Бачимо, простір є сюди. О, бачимо, отут є брунючка. Правда, ми трошки вкоротимо, от є брунька. І ми її вкорочуємо. Таким чином вона піде, заповнить ото коло. І ми можемо сказати, що це буде щось веретено подібна основа. Ну, от бачите, гостра. Як правило, ті, що гострі, вони будуть конкуренти із тою. Вона почне доганяти от ту. Тому, очевидно, нема змісту. Треба її пустити куди? От вона має. От вона має бруньку, давайте ми її пустимо ось сюди. Правда? І ми зробимо такий, такий круг. Круг такий, щоб рівномірно було. Отут ще не заповнена територія є. От є брунячка. Пішли, пустили її. Так, що вона там нам пригнулася? Вона, правда, урожайна, але її, очевидно, треба що? Вкоротити.
І таким чином ми вирівняли. Тепер що знизу йде від кореня? Для чого нам конкуренти, правильно? Ми його що? Обрізаємо ті нижні. Рекомендується, стовбур може бути, наприклад, вісімдесят, сімдесят, вісімдесят сантиметрів. Може бути і знизу, але вам знизу треба буде якийсь механізм використати, або ще щось, ви не підете, правда? І не будете яблука рвати і знизу. Тому ми її нащепимо весною. Найкращий період щеплення, коли весна. Особливо, особливо березень. Ну, все залежить від кліматичних умов. Березень і квітень. Можна ще в травні. Цього року я щепив ще і в серпні місяці. Чому в серпні місяці теж можливо. Я щепив і сакури, я щепив і яблуні, і груші, і інші дерева. Сьогодні я міг би технологію вам просто показати. Не хочу вас іти, бо після дощу ви е, просто забруднимо собі в саді е, отця Володимира, ви всі одіті, красиві, вишитих. Тому я просто розкажу і покажу. От є секатор. Один із найпростіших способів щеплення. Ми маємо трояни, троянди, так?
Угу.
Троянду. От є, звичайно, отут закладуємо і бачимо, що троянда, так, ще раз, дає нам таке загострення. Бачите, отой загострення має увійти у іншу конфігурацію. А ми її зараз зробимо, просто помінявши напрями. І таким чином ми отримуємо трошки невдало. Так. О.
То грубе просто воно так іде.
Бачите, воно виходить тепер. Ми закладаємо. Заклали. Маємо е, таку, от давайте, давайте ще раз отак, щоб ви всі бачили. Отже, закладається. Тепер завиваємо що? Отою Що прозорою плівкою, це є най-, один із найкращих видів. Бо є різні, дехто може практикувати різні. Просто закріпити. Можна і навіть, якщо не в'яжеться, то шнурочком зав'язати. Це один із методів, методів з використанням отакого сікатора. Так.
Все, праву руку пустіть.
Так, спускаю. І таким чином воно росте і обрізаємо, правда, щоб воно велике не було. Дві, від сили три бруньки. Від сили. Можна під кутом, дехто цього. І замазуємо що варом. Варом. Це один із елементів щеплення.